Повний крафт на столі. Немає виходу двісті двадцять, був в якомусь сервісі, в якому його навіть не розібрали. Що було першопричиною, не зрозуміло. Після того, як після сервісу власник сам передьорнув якісь конектори, включилася морда, бо навіть не працювала морда. При включенні ей сі включаються вентилятори. По конструкції воно є клоном Альзаповер, принаймні по дизайну, по вигляду, по поведінці і по, по екрану є схожим. Розбираємо, глянемо, що всередині. Всередині компоновка чуть відрізняється, але таки є велика схожість. А саме будова підключення вентиляторів. Один знімали, другий не знімали. Інвертор на вигляд зовсім інакший. Замазано термопастою. І модулі керування не такі, як в Альзі. Схемотехніка яка, тяжко сказати. Діодний міст на радіаторі, є окремий великий дросель, це, власне, скоріше за все, є А П Ф Цшка, якщо будова тут така, як в Альзи. Поки достеменно сказати не можу. Низьковольтна сторона, очевидно, ось тут перетворювачі. І на відміну від Альзи тут не видно сонячного перетворювача. Він, скоріше за все, на передній панелі, якщо вірити ось цим радіаторам в глибині. І, очевидно, меншої потужності. Добре. Відключаємо і розбираємося з інвертором. Інвертор до батареї прикручується гвинтами і при відкручуванні пробував мене страшити, щось іскрило. І це на повністю відключеній станції. Такого би бути не мало. Низьковольтна частина так, без питань. Ось три-чотири транзистори одне плече, ось друге плече. Видно стрельнутий конденсатор імпульсного блока живлення. Нанизу підкладки було видно горіле, відповідає воно шунту. Шунт вигорів в хлам. А це значить, що силові транзистори точно попалені. Питання, що з керуванням? І де воно? Діодний міст. Тут очікувано. Так, таки А П Ф Цшка. Таки А П Ф Цшка. Синхронник на двох транзисторах, мабуть. І А П Ф Цшка транзистор з діодом. Тут ще не паяно, тобто станцію не мучили. А ось і модуль керування. В процесорі дірка, тепер зрозуміло, чому ніхто далі не ліз. Питання, чи будемо ми. Нам треба зрозуміти, чи живий цей процесор і що це за ЄГешка, бо скоріше за все це ЄГешка якась. Також видно горілі резистори і палене щось біля стабілізатора. Вочевидь, прилетіло їй зустрічним струмом, і проблема серйозна. Не факт, що ми будемо ремонтувати. От скажіть мені, що ви тут бачите? А я чітко бачу, де зламана частина, відсутній початок маркування ось тут. Тут видно бульку нижню, цифри або букви. І це є низ нуля, або вісімки, або шістки. Далі йде нуль п'ятнадцять. Відповідно, хто мав з тим справу, легко може впізнати тут Е Г вісімдесят п'ятнадцять. Добре, з мікросхемою ми визначилися. Питання, що з драйверами. Питання, чому не працює зарядка. Зарядка тут окремо і синхронник рулиться кимось іншим. Добре, з контролером визначилися. Далі А П Ф Цшка з пробитим діодом, яка не працює. І Г Б Тшки сорок ен шістдесят п'ять. В А П Ф Цшці, що стоїть, я не бачу, але там мосфетик би мав бути. Транзистори. А, це ж І Г Б Тшки, це й в синхроннику, це синхронник. Тут такі самі стоять, сорок ен шістдесят п'ять на виході. Синхронником рулить ен ес ай-ка, така як в Еко, тому якби тут є шанс, що вижило. Для чого аж чотири двоканальних, напевно, оптопари, не знаю. Мікросхема має комунікацію по уарту, але нафіга дофіга стільки всього, поки не зрозуміло. І тут процик не пробитий. Теоретично за ту станцію можна братися поетапно і, можливо, з частковим результатом. Чому? Вже зараз вона може працювати з мордочкою, з зарядкою від сонця, від ді сі входу. Далі можна пробувати відновити синхронник А П Ф Цшку, тоді появиться зарядка акумулятора від двісті двадцять. А от далі, а і ще для А П Ф Цшки теж треба буде блок живлення відремонтувати, а це, напевно, шимочка з її обв'язкою. Шимочка тут, мабуть, теж з Китаю буде їхати місяць, тут вони специфічні. І коли оце діло запустити, тоді вже можна розбиратися з шатківницею. Вгадувати або десь підглянути за тих місяць-півтора, що будуть їхати деталі, номінал шунта. Можна спробувати взяти наугад сусіднього вузла, тут не так критично, по потужності буде видно. Поставити більшого опору, буде виключатися, раніше в захист падати. А от як поставити меншого опору, то може не спрацювати захист при перевантаженні. Тут можуть бути нюанси. І тоді, відповідно, міняти контролер, відновлювати живлення, дивитися, що тут з обв'язкою контролера, чи щось не попалено, може якісь операційні підсилювачі. Надіятись, що його по уарту не треба конфігурувати, бо я з ними ще близько не стикався і певності не маю. І якщо повезе, вже тоді в кінці запустити і вихід двісті двадцять. Сюрпризів може бути маса. Тому власник готовий чекати, ризикувати, тому починаємо починати і приступимо до ремонту. Для початку спаюю палене і розбираюся з А П Ф Цшкою. Нам треба запустити блок живлення на власні потреби, а П Ф Цшку відновити заряд від двісті двадцять. Дурацька конструкція підключення акумулятора. Іскрить на виключеному, все виключене, а воно іскрить. Відновлюю А П Ф Цшку, подаю двісті двадцять, дивлюся, чи щось буде відбуватися. Реле клацнуло, включився. І що? Заряд майже повний, п'ятнадцять ватт.
сто п'ятдесят, двісті п'ятнадцять ват є, пішла. А П Ф Цшка, походу, запустилася. триста ват, триста одинадцять. Добре, значить А П Ф Ц пішло, значить вторинне джерело живлення в нас також мало би бути живим. Та дванадцять вольт є, значить дійшов аналог шимки. Значить, ми маємо відновлену зарядку від двісті двадцять. На баняках ми маємо зручно міряти на випаяних транзисторах моста шатківниці чотириста десять вольт. Без А П Ф Цшки там не буде більше триста двадцять, значить А П Ф Цшка працює. Чи трохи магії з драйвером синхронника. І вуаля, чотириста двадцять було, чотириста п'ятнадцять вольт на синхронному є при роботі від акумулятора. Тепер залишилося розібратися виключно з шатківницею, але на це треба буде більше місяця часу, поки приїде контролер. Давайте дивитися, чи добре сів контролер. Видно трошки зміщення, але це не є проблемою. Тобто то зовсім трошки і п'ятачки співпадають. І це не може не тішити. Тобто результат роботи терпимий. Можна пробувати вмикати. Ще хіба оцей самий крайній верхній правий я би поправив. А загалом нормально. Ось чотири і сім ома спалений резистор раз. Це не проблема, поміняється. Ще десь тут бачив цирки. Ось, є ще один випалений в хлам. І якби його номінал для мене залишиться загадкою, бо навіть не видно, не зрозуміло, куди він йде, куди ведуть доріжки. Десь ховається з-під резистора в другий слой плати. Все жирно позаливано лаком. І знайти ще щось важко. Бачимо дві мікросхеми. Це цифрові вимірювачі параметрів. Вони міряють чи напругу, чи струм, чи одне і друге, в залежності від конфігурації, і по UART-порту передають на процесор. Тобто заміри проводяться в гарячій частині. UART валить через оптопари, це пояснює велику їхню кількість, і на процесор. Відповідно, ще ось такі чудернацькі китайські мікросхеми. Даташит знайшов самих мікросхем, хрен знайду. Пам'ятаємо, що N S I драйвер відповідає за А П Ф Цшку і вона працює. Тобто, по суті, ту частину ми можемо не трогати. Є ще тут L M триста п'ятдесят вісім операційний підсилювач, напруги живлення низьковольтні присутні. А от з резисторами розбираємось і продовжуємо продовжувати. Контролер на місці, станцію вімкнув, ставлю осцилограф замість вихідних транзисторів і сподіваюся на двох плечах побачити генерацію.
Вже це робив до того, як вам показую, і генерації немає. Це було просто я дьорнув, десь дьорнув щуп. Тобто помилку падає. Ні на одному з чотирьох пліч генерації немає. Тобто впаювати транзистори поки сенсу немає. Треба думати, шукати, що ще не так. Або опторозв'язки, або пес знає що. В той же час ми маємо відморгування якихось помилок на мікропроцесорі. Вмикаю, ось воно чекає, пробує щось робити, а потім, напевно, падає в помилку. В яку помилку і чому поки не зрозуміло. Зараз буду шкрабати далі лак, пробувати зрозуміти, деякі сигнали є, деякі відсутні. Живлення, очевидно, присутнє на ЄГшці. Питання, чи є живлення на драйвера, на вихідні каскади. Два плеча мали би бути заживлені. Не можу зрозуміти, чому при повністю виключеній станції лишається заживленим силовий вихід БМС-ки. Це не зовсім нормально. Кожен раз, як я відкручую інвертор, в мене тут страшно іскрить, бо заряджаються конденсатори. Цього би не мало бути, але загалом от простояла вона місяць, саморозряду немає, тобто не бачу проблем. Другий прикол з живленням. Я знайшов, куди приходять гальванічно розв'язані живлення з джерела, яке ми раніше ремонтували, що живе за платою керування. Приходить дві напруги на виходи драйверів шість і п'ять вольт. І тринадцять вольт приходить на третє живлення, яке, напевно, вже би мало йти на безпосередньо через стабілізатор на живлення слаботочних кіл. І от чому занижені дві напруги шість і п'ять, я зрозуміти не можу. Припустити, що п'яти вольтами керуються і ГБТшки шістдесят сорок ен шістдесят п'ять, ну якби шансів немає. А ПФЦшка працює справно, хоча вона живиться від того самого джерела, але по інших обмотках. Одним словом, незрозуміло. Треба добитися або впевнитися, що напруги на керування драйвера є сп-, є правильними. Мені би тут хотілося побачити по п'ятнадцять вольт, а не шість і п'ять. Чого ж та БМС-ка не відмикається? Чого вона іскрить? Чи так має бути, чи не має? На виході БМС-ки дев'ятнадцять і вісім вольт, це відповідає напрузі на банках. Раз воно запускається і іскрить, це без сумніву є напруга банок. Так і є, ну не могли ж бути всі пробиті. ен ті сі-шка комунікація. Комунікація з мордою працює, включення-виключення інвертора по цих чотирьох пінах працює адекватно. Якщо зняти керування з морди, Напруга на силових залишається. Ну не могли ж бути пробиті транзистори. Хоча треба буде подивитися, після зустрічного і випалення в хлам може бути все, що завгодно. Транзистори під напругою ми так не провіримо. Зрозуміло, що вони відкриті. Хіба можна глянути, що на брамках робиться. А на брамках в нас потанцював п'ятнадцять вольт. І ото питання, чи то контролер подав напругу і відкрив транзистори, чи це вони пробиті. Непонятно. Пробую з тим ділом розібратися, вже певні висновки зробив і знаю, що так можна, тому собі вмикаю на столі. Бачимо спроби запуску А П Ф Ц-шки. Це говорить про те, що все ж таки ця ен ес ай-ка керує не А П Ф Ц-шкою. А А П Ф Ц-шка тут автономна повністю і е, працює незалежно від плати керування. Також знаю, що блок живлення виглядає справним. Не, тут він, ось цей блок живлення виглядає справним. Зараз А П Ф Ц-шка вспокоїться і надоїсть. І якби напруги піднімаються сім і п'ять, сім і п'ять вольт, дванадцять і там тринадцять вольт. Тобто виглядає, що цей перетворювач справний. Тому мені поки не зрозуміло, звідки мають взятися п'ятнадцять вольт. Чи вони якось мають вже при першому запуску транзисторів появитися. Одним словом, я вагаюся, не знаю. Напевно, буду запаювати таки два транзистора півміст і дивитися, що буде з амплітудами, як воно себе буде вести. Так воно принаймні не згорить з півмостом, а заодно я зможу глянути, чи будуть сигнали керування на другій половині моста. О, не вспокоюється, раніше мені поблимало і зупинялося. О, зупинилося. Чи то напругу набрало, чи то шимці надоїло, шімці надоїло щімити, не знаю. Напруга є на конденсаторах, треба акуратно. І знову купа питань без відповідей. Чи має бути заживлена Б М С-ка постійно по силовій? Відповіді не маю, мені видається, що ні. Але маємо те, що маємо. Чому при якби робочому перетворювачі імпульсному напруги сім і п'ять вольт на керування там Б Б Д мало бути п'ятнадцять, теж не зрозуміло, при тому, що дванадцять вольт нормально. Нічого пошкодженого знайти не можу. Що відбувається, я не знаю. Документації нема. Вдалося визначити значення шунта з ді сі шини на гашміст, на шатківницю, він має бути нуль нуль п'ять Ома. Не маю потрібного поки що, впаюю десятикратно більший. Це до лампочки, бо нам аби попробувати, навіть навпаки краще. Впаюю недобиті транзистори, бо шкода, не знаю, чим то закінчиться.
Вже при виключеному інверторі, виключеній морді, видно, що тут щось блимає, тобто десь щось заживлено. Не дивно, бо сила ж в нас постійно активна. Також зрозуміло стало, що ен ес ай відповідає за синхронний випрямляч, і цей вузол вроді як працює, тому що висока в мене, наскільки я пригадую, піднімалася. Тепер, тепер от то би поза камеру було зручно мені, але як буде якийсь феєрверк, то буде негарно перед вами, що я не зняв. Добре, давайте будемо згадувати, що там було, тому на камеру. Я собі попідписував, де в мене плюс-мінус. Тут є плюс, а тут би мав бути мінус. Тут я гляну, чи піднімається висока. Вмикаю ей сі. чотириста двадцять вольт в мене є. Виходу в мене нема. В аварію, що цікаво, вже не падає. Впав з затримкою великою, але ей сі виходу в мене немає. Добре, висока є, значить треба брати ослика, дивитися, що відбувається на шатківниці. Стаю собі з того краю, де мені зручніше, вмикаю двісті двадцять повторно. Нема жодного руху на цьому плечі. На другому плечі аналогічно, руху немає жодного. Як же на тих плечах, що я щось бачив? Що означає блимання? По єгешці опис може бути. Раз, два, три, чотири коротких. Лізу в документацію на єгешку. Одним словом, майстер Лапух невчасно проштудіював хатки даташиту і збило мене з пантелику відсутність окремого порту для програмування. Все ж таки та єгешка програмується. Програмується вона по тому самому уарт-порту, що йде комунікація. Тобто, по-хорошому, десь би треба було розпаюватися на оптопару, дивитися і чимось якось її конфігурувати. Чи підходить софт від старих єгешок, яким я колись пробував, але мені теж не вийшло сконфігурувати, не знаю. Яким саме софтом перекладати ієрогліфи затія така собі, і враховуючи, що досвіду я з тим особливого не маю, я здаюсь, тому що попередній досвід конфігурації не був успішним. Отак от єгешка підступно мене розвела. Точніше, я не додивився. Будьте уважні в даташитах, читайте, дивіться. Можливо, колись по них появиться більш детальна інформація, можливо, в когось буде досвід, то по ідеї тут достатньо просто правильно сконфігурувати її. Хоча ще питання, як її правильно сконфігурувати, тобто які конфіги тут мають бути. Бо документації по станції немає, а ця станція буде працювати в режимі павербанки. Принаймні буде повноцінна зарядка від двісті двадцять. Ну, а далі, можливо, менш більш нормальне використання через Type-C дозволить використовувати її об'єм. А я здаюся.